Один сусід запитує в іншого. Учора чув, ви з дружиною сильно лаялися. Так, було діло. І чим закінчилася ваша сварка? Закінчилося тим, що приповзла до мене на колінах. Ого! І що сказала? Сказала, годі вже там ховатися, виповзай з-під ліжка. Я заспокоїлася. Призовник проходить медкомісію, черга доходить до психіатра. Той і запитує. Ну, голубчику, скажи мені, чим, по-вашому, місяць відрізняється від сонця? Ну, місяць – це природний супутник Землі, а сонце – це зірка. На що психіатр йому відповів. Молодий чоловік, ви що, ідіот? Вони відрізняються тим, що місяць світить уночі, а сонце вдень. Чоловіки, запам'ятайте, щоб жінка не виносила вам мозок, їй потрібен хороший, якісний секс. Тому що після такого сексу таргани в голові у жінки сидять тихо-тихо, неначе їх накрило цунамі. Бабця з онукою їдуть у потязі дальнього слідування, і разом із ними в купе їде мужик. Вранці онучка їй шепоче. Бабу, сьогодні вночі мужик з верхньої полиці ліз до мене в трусики. Ось гад такий! Сьогодні вночі поміняємося місцями. Помінялися, вранці бабка каже мужику. Ну що мовчиш? Так і будеш усю дорогу дутися.